Привіт! Вітаю у себе на каналі, любі підписники, гості. Сьогодні моя історія буде про монстеру, про її догляд та пересадку. А ось і сама героїня сьогоднішнього відео. Рослині вже четвертий рік. Зростає вона у мене з малесенького живця, навіть не живця, а відросточок від материнського куща, такий був малесенький. От, взагалі там корінчик був невеличкий, півтора сантиметра, і я її висадила в горщик і очікувала від неї приросту. Зараз ви спостерігаєте за рослиною материнською, от, та дві верхівочки, які я вже вкорінила. Зростає монстера моя в універсальному ґрунті і цього разу вже в ємкості сорокап'ятилітровій. Внизу обов'язково має бути отвір, тому що вода, щоб не застоювалася і щоб не підгнивали корінчики. Моя рослина, до речі, вона готувалася другою на пересадку. От, але бачу, що вона подала свій сигнал. Ось такий, бачите, це листочки вже почали жовтіти, і я зрозуміла, більш того, вони не тільки пожовтіли, вони втратили свій тугор. Вже зрозуміла, що щось відбувається не те. От, і екстрено почала її пересаджувати. Пожовтіння – це може бути ще ознакою тому, що йде новий листочок. Перша вкорінена моя верхівочка, листочок, це він вже якби йому десь не вистачило ресурсу, так як, бачите, які два листка, от йому дуже багато потрібно енергії. От, і окрім того, що вони ще маленькі, там і корінчик невеликий, в кущику йде вже новий листочок. Тому е, така відбулася ситуація. Не завжди оце може слугувати сигналом про те, що рослина хворіє. Це просто щось десь не вистачило якогось мікроелементу. Я підживила рослинку. Перед тим, спочатку пересадила, почекала певний час, підлила, от, а потім підживила. Тому все добре, якби все, йде новий листочок, а цей, звісно ж, постраждав. Ну, таке буває, нічого страшного. От, я зазвичай, якщо мені щось не подобається, то відрізаю. Відрізаю, зараз покажу вам. Ось, бачите, де був пошкоджений листочок, десь підсох. От, я його отак от відрізала, щоб це виглядало, щоб рослинка виглядала більш-менш охайно і якби естетично, гарно. Ну, це теж трошки підріжемо. От все, що жовтіє, все, що мені не подобається, я завжди зрізаю. Ще простоїть цей листочок.
В цьому технічному відрі на двадцять літрів проростає три рослини. Одна материнська і дві зрізаних верхівки вже вкорінені. Планувала я пересаджувати цю рослину трохи пізніше, але такий вигляд листя мені дав сигнал, що щось тут не те. Рослинки страждають, їм тут затісно, і я взяла для пересадки кашпо сорок п'ять літрів. От, зробила отвір в ньому і пересаджу туди три цих рослинки. Підготувала ґрунт, каміння для того, щоб була на низ розкладаю, аби дренаж утворити, і розпочинаю операцію пересадка. Ну, скажу так, першу рослинку, це остання верхівка, бачите, коренева така невеличка, вона вийшла, якби все добре з нею. Друга верхівочка теж буде все з нею нормально. От, я її акуратненько дістаю, щоб не пошкодити коріння. Коренева, до речі, дуже потужна. От, і найскладніше – це дістати саму материнську рослину. Тут потребує мені багато, треба буде зусиль. От, ну, я не справилась, скажу чесно, так просто. Мені прийшлось <laughs> добре потрудитися, і все-таки я її звідти зараз дістану. От. Бачите, скільки зусиль потрібно для цього. От, і вже ми спостерігаємо кореневу монстери. Так, коренева дуже потужна. Потужна і дуже величезна. Це крупномір, це ліана гігантська в природі, уявіть собі, так, що тут намотало за чотири роки. Ось бачите, який ком. От, ну, не обійшлось без травм. Звичайно, тут все, бачите, це я травмувала корінь. От, але нічого, воно все переживеться, рослина потужна. Так, зробила дренаж. Зараз буду розкладати. Оце мені трошки зайняло часу. Тому що, якщо доросла рослина, вона тримається, а ці маленькі туди-сюди гойдаються, я їх і підв'язую, бачите, там мотузочками. От, зараз я буду потроху розкладати ґрунт. Ґрунт тут і мій садовий, плюс торф, от, і універсальний той, що сиділа монстера, в ньому росла. Зараз все це я буду розкладати. Бачите, таким чином розкладаю. На задньому фоні в мене там була помічниця моя.
От, і так, так, розкладую і утримую, бо вони розпадають. От, але все-таки я змогла от, повставляти ці всі пагінці, щоб одна рослина одна одну тримала. Ось, бачите, щось буду підв'язувати, щоб вони не розпалися зовсім. Після того, як я пересадила монстеру, її одразу не поливала. Ґрунт був зволожений. Я все-таки почекала, коли бути мікроранки на самих корінчиках. От, і я їх... І щоб туди не попадала волога і не розвивалися якісь інфекції, я дала можливість трошечки затягнутися ранкам. От, і все. Через годинок чотири я підлила рослин. Так як дві верхівки мають маленький кореневий ком, особо не постраждали. От, тому вони прижилися собі, далі проростають і формують новий листочок. А от материнський кущик дав мені сигнал про те, що йому було дуже боляче, коли я його витягувала. І от брунечка, яка формувала новий лист, от бачите, вона трошечки, трошечки підсохла. От, ну буває, ну що робити? Мусила, як то кажуть, принести її в жертву, вже як буде. Буде трошки пошкоджений листочок проростать, але рослині вже комфортно в цій ємкості, і про це свідчить нові формування листів. Ось формується новий листочок з материнського кущика, а також із двох верхівок, ось і ось. Я не стала розсаджувати ці три рослинки по окремим ємкостям. От, я все-таки хочу, щоб це був пишний кущик монстери. Але, скажу відверто, це неможливо, тому що це ліана, вона йде доверху, повзе, якби. І, звісно ж, вона буде видавати свій пагон, який буде завжди йти і тягнутися. О, тому не мож, неможливо з неї зробити таку, знаєте, такий кущик. От, е, я вирішила висадити всі рослинки в одну ємкість. Побачимо, наскільки це буде комфортно для них. От, ну, на перший е, час будемо спостерігати згодом, як вони тут всі будуть співіснувати, от, як вони будуть ділити свою ємкість, але На якийсь час, я думаю, що їм вистачить цієї ємкості. Сподіваюся, що на якийсь час їм вистачить цих сорок п'ять літрів. От, але ну, якби в природі ця рослина дуже потужна і крупномірна. <laughs> От. Як би я її не міняла, ці всі ємкості, завжди їй буде мало і мало. От. Ну, в таких випадках просто е, потрібно омолоджувати рослину, зрізати верхівку, якщо ви не хочете, щоб вона у вас така тяглась доверху. От, е, зазвичай, я бачу, ставлять опори, і вона е, йде по опорі, і гарненько так проростає. От, я хочу спробувати, щоб їх три тут росло, от, і побачимо, наскільки це буде можливо. Зараз листочки вже потроху повертають свою е, тугор свій, стають такі більш е, вже не такі, знаєте, бо перед тим, як я його пересаджувала, то взагалі такі, як висіли, як ганчірки. От, але все добре. Зараз вже вони повертають свою естетику, свою красу. Клас.